Як визначити пріоритет, про який я розповідав в попередньому відео? Те, що для вас буде пріоритетним, воно впливає на більшу частину вашого життя. Тобто воно впливає і на вас, і на ваших людей, які близькі з вами. Також пріоритет – це те, що вам подобається робити. Тут важливий момент, що якщо ви щось робите, що вам не подобається зараз, то мала ймовірність, що ви будете довго продовжувати це робити. І третя складова – пріоритет – це щось корисне для вас, що ви дійсно зможете використати, застосувати до свого життя. І таким чином ви отримуєте якісь додаткові бонуси, щось таке, що вам дійсно важливо. Наприклад, у мене сьогодні сімдесят четвертий день моєї щоденної активності. Сьогодні я пройшовся з палками півгодини, майже чотири кілометри пройшов за цей час. І для мене це корисно, тому що добре для здоров'я, добре для моїх результатів змагань. Ну, я задовільняю себе таким чином, своє его цими змаганнями. Впливає на оточуючих, тому що, бачите, яка у мене футболка. Побажання всім гарного дня. І люди дивляться і радіють, посміхаються. І плюс мені це цікаво, тому що я ходжу по цікавим місцям, я дивлюсь на цікавих людей, і у мене є інтерес це робити. Три складові склалися, і тому мені легко вже сімдесят четвертий день ходити. Скажу, що бували різні ситуації, коли і не хотілося ходити, але так як я пам'ятав, що це у мене пріоритет, сто днів щоденних тренувань, то тут я нікуди не діваюсь і роблю, тому що є такі складові. Пробуйте і ви, потім напишете, що у вас вийшло.